Воля або смерть. Вчора вся Україна і весь світ побачив, як це виглядає. Український герой продемонстрував це. А наше з вами завдання, завдання Збройних сил – знайти і знешкодити кожного, хто до цього причетний. Їх, їх командирів, виконавців, всіх. А щоб це не залишалося просто закликом, кожен з нас має робити для того, щоб сприяти цьому. І ми точно переконані, що цьому допоможуть «Посейдони». Комплекси чи не єдині, які здатні протидіяти засобам радіоелектронної боротьби, які вже росіяни намагаються вдосконалити, щоб опустити наші квадрики, наші дрони. От з «Посейдонами» цього не вийшло. Ми готуємося до негайної передачі двох повноцінних комплексів. Навіть можу сказати, чим відрізняється ця пташка. Всі решта вже мають Марк 3 комплекс вдосконалений щодо протидії РЕБу. Тут був Марк 2, і ми його апгрейдили. Це стоїть на фоні двох пунктів управління. І тут ви бачите поєднання трьох наших програм. Перше вже це «Посейдони». По співвідношенню ціна, якість і ефективність можу напевно стверджувати, що це один із найкращих виборів. І сьогодні це вже третя десятка птахів, які отримують наші артилеристи, бригади артилерійської розвідки, наші десантники, наші танкісти і наші моторизовані частини. Друга складова цього комплексу – це є ДАФи. Ми об'єднали позиції дуже доброго і дуже надійної військової вантажівки артилерійського тягача і «Посейдонів». І третя позиція – це є комплекс, пункт управління. Вже звідси хочу вам продемонструвати, знаходиться пульт управління для чотирьох представників. Отут розташований пілот в абсолютно надійних і захищених умовах, які підвищують якість виконання їм свого завдання. Тут розташований оператор, тут розташований артилерист і тут розташований розвідник. І все це об'єднано в одній точці. Ми вдосконалюємо, бо і на другому ряду буде розташовані монітори.
Тут стоїть Starlink, і командир бригади або генеральний штаб може бачити очами оператора і пілота події, особливо надважливо, що там відбувається. І артилерист має бачити те саме, що бачить оператор. Тут є генератор для надійної безперебойної роботи, має дуже високу прохідність, є антенне поле і є очі. Очі розвідників, очі арти, очі танків, які не здатна протистояти Росія. Дякую, що ви доєднуєтесь до цього. Дякую, що ми з вами разом можемо творити дива. І дякуємо, що не один вбивця не уникне справедливого покарання. Слава Збройним силам! Слава Україні! І героям слава!